Всім привіт! На дворі тепла і чудова весна і роботи не почати край. В тому році ми викладали з каміння площадку під автомобіль. І ще після того залишилось трошки каміння і вирішив викласти ще ось таку дорожку. Ширина в неї сімдесят сантиметрів. І якраз я нарешті вироблю цей камінець. І він не буде тут заважати, і тут буде все файно. Відео буде не про те, як викладати камінь. Отака підсипка робиться, розчин, пісок, цемент. І викладається камінчик, потім це все заливається з лійки розчином, затирається щіткою. Но відео не про те, про те, як викладати це все, можна буде глянути в описі під відео. Я залишу посилання, як викладалась ось та площадка. А відео про те, я хочу показати, що сталося за зиму за цією площадкою. А з неї сталося аж нічого. Трішки вона брудна, поросла мохом, так як це тіньова сторона. Тут сонце тільки вечором. І ось так, ні одної тріщинки. Якщо її підмести, вона виглядає досить файно. Да, Акір? Іди сюди. Скажи привіт. Собака. Молодець. Скоро тобі тут поприбираємо. Ось така краса. Дуже мені подобається камінь. Зараз ще хочу показати одну площадку, яка вже стоїть більше двох років. Ось вона. Тут вона виглядає гарніше, бо тоді було багато камінця і можна було вибрати гарний камінь рівненький. Ось це така зона відпочинку. Така гойдалка, дах. На каналі теж є відео, як це все робилось. А зараз я буду продовжувати працювати. Тут залишилось мені небагато. Кому було цікаво те, що відбулося з площадкою за рік, підписуйтесь, ставте вподобайки. Це було коротке таке відео. Всім добра, до нових відео. Пока-пока.